Це генератори для підтримки стратегічних місць.
Івано-Франківськ отримав потужну підтримку від європейських партнерів. Міста-побратими Ополе та Єлгава передали генератори для забезпечення роботи критичної інфраструктури. І що символічно, допомога прибула одночасно з двох різних країн.
Ми дякуємо місту Ополє, польським нашому місту побратиму, місту Єлгава Латвії, за допомогу генератором, яка піде для критичної інфраструктури. В першу чергу водопостачання і теплопостачання, для того, щоб забезпечити критичну інфраструктуру надійними генераторами.
Три генератори потужністю 30 кВт прибули з польського міста Ополя. Ще один на 44 кВт доставили з латвійської Єлгави.
Це, бачите, промислові генератори для нас дуже важливі, великої потужності, адже навіть 40 котелень сьогодні в місті, 28 працює на генераторах. Так само водопостачання багато насосних працює на генераторах, тому для нас це дуже важливо.
Рішення про фінансову допомогу Івано-Франківську депутати міської ради Ополя ухвалили одноголосно. На підтримку виділили 160 тисяч злотих.
Сьогодні, власне, це генератори для підтримки стратегічних місць. Нам дуже приємно, що є така можливість. Тепер треба казати о тих добрих справах, які нас єднають. Важливо, що є таке місто. Партнер – це партнер. Завжди, коли партнер просить когось о допомогу, то з цієї другої сторони повинно допомагатися.
Четвертий генератор прибув за кошти Єлгавської мерії. Знайти його було непросто. Через високий попит обладнання фактично розкуповують одразу. До організації закупівлі та доставки долучилися благодійні фонди «Віче» та «Вікторія Ів».
Дуже тяжко, тому що зараз з цими подіями, що в Україні, генераторів не стає. То Україна викуповує всі генератори, які є. Ми ледве знайшли, забронювали цей генератор, і то прийшлося їхати в іншу країну його забирати. Це виділила Єлгавська мерія, місто побратим. Також там мер було зібрання, і депутати вирішили, виділили гроші, перерахували на наш благодійний фонд. Ми закупили цей генератор і привезли сюди.
Європейська підтримка продовжує зміцнювати тил Івано-Франківська. І поки міста-побратими тримають плече поруч, у франківців буде світло, тепло і впевненість у завтрашньому дні. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.